Вітаю! З вами лікар Володимир Смерницький. Сьогодні проведу екскурс центром урології, андрології, інтимної пластики "Алевіт". Клініка знаходиться у самому центрі Миколаєва за адресою Мала Морська, 5. Зазначу, що в Україні це єдиний унікальний проект такої вузької спрямованості. Багаторічний досвід та практика дозволяє нам надавати якісну урологічну допомогу на найвищому рівні. Відточена майстерність у проведенні операцій і маніпуляцій призводить до приголомшливих результатів. Основний напрямок центру – це, звичайно, ін'єкційна та оперативна андрологія, яка у нас поділяється на три гілки. Перша – це естетична андрологія. Вона передбачає проведення процедур зі збільшення члена полімолочною та гіалуроновою кислотами, видалення косметичних дефектів в області статевих органів, таких як перламутрові папули, гранули Фордайсу, папіломи, кондиломи, гемангіоми та інше. Сюди входить протезування яєчка за його відсутності, а також пластика мошонки. Що стосується жінок, то в цьому напрямку ми пропонуємо проведення таких операцій, як пластика малих статевих губ, так звана лабіопластика, також збільшення великих статевих губ гіалуроновою кислотою. Друга гілка – це оперативне лікування урологічних захворювань. У цьому напрямку ми проводимо лікування передчасної еякуляції шляхом денервації головки члена. При еректильній дисфункції, так званої імпотенції, проводиться лігування глибокої вени члена. Обрізання крайньої плоті ми проводимо при фімозі, а пластику вуздечки при її вкороченні. В Україні рідко можна знайти фахівців, які займаються такими серйозними передраковими захворюваннями, як склероатрофічний ліхен та лейкоплакія статевого члена. За допомогою спеціального обладнання ми його повністю виліковуємо. Декілька слів про захворювання мошонки. Тут ми проводимо мікрохірургічну операцію Мармара при варикоцеле, а також видаляємо кісти та водянки яєчок. У цій операційній на європейському обладнанні ми проводимо сучасні, естетичні та мікрохірургічні операції. Всі операції безболісні та безкровні. Третій напрямок у центрі "Алевіт" – це ін'єкційна PRP-терапія. Суть методики полягає в центрифугуванні власної крові пацієнта, виділення з неї плазми та проведення ін'єкцій у необхідну ділянку. Цей метод застосовується в лікуванні раннього семявиверження, еректильної дисфункції, а також при нетриманні сечі як у чоловіків, так і у жінок. Тепер спеціаліст з фізіотерапії та точкового масажу розповість про консервативні методи лікування урологічних захворювань у нашій клініці.
Вітаю у нашому центрі.
У всіх на слуху такі поширені захворювання, як хронічний простатит, безпліддя, швидка еякуляція та хвороба Пейроні. Як правило, при цих захворюваннях призначається консервативна терапія, але вона не завжди ефективна. Тому ми пропонуємо нашим пацієнтам пройти комплексну терапію, яка передбачає прийом препаратів з проведенням сеансів фізіотерапії. Для цього у центрі є спеціальне сучасне обладнання. Після такого лікування наші пацієнти задоволені позитивними результатами. Простатит більше не турбує, сечовипускання налагоджується, проходить біль, відновлюється ерекція, а у пацієнтів з безпліддям з'являються довгоочікувані здорові діти. Що стосується діагностики, то в центрі є ультразвуковий апарат експертного класу, і будь-який пацієнт може пройти УЗД-обстеження відразу на прийомі лікаря без додаткового запису.
І ще трохи інформації про центр "Алевіт". Запис відвідувачів проводиться індивідуально. У кожного свій час. Ми ніколи не поспішаємо з прийомом. Скарги та обстеження пацієнтів ретельно аналізуються, встановлюється точний діагноз та вибирається найефективніший метод лікування. Приходячи до клініки, пацієнта зустрічає привітливий персонал. Людина потрапляє в комфортні умови, де почувається затишно. Післяопераційні пацієнти знаходяться в індивідуальній палаті з усіма зручностями, де можуть розміщуватись їхні родичі або супроводжуючі.
Це палата пацієнтів для комфортного перебування після операцій.
Враховуючи реалії нашого часу, у клініці передбачені безпечні приміщення, куди можна спуститись за будь-якої загрози. Чекаємо вас у нашому центрі урології, андрології, інтимної пластики "Алевіт". Ласкаво просимо!